Ми всі її бачимо, ну, майже щодня. У коридорах, офісах, в якихось громадських будівлях. Така звична червона або біла коробка на стіні. Але яка її справжня роль? Давайте ж розберемося.
Ну от погодьтеся, це той випадок, коли щось настільки звичне, що просто стає невидимим. Проходимо повз, навіть не замислюючись, що за цими дверцятами зберігаються інструменти, які можуть врятувати не тільки майно, а й, зрештою, життя.
Бо це не просто ящик. Ні, це, по суті, перша лінія оборони будь-якої будівлі. І від її справності та вмісту залежить, чи вдасться загасити вогонь на самому початку, мінімізувавши збитки, чи маленький інцидент переросте у справжню велику катастрофу.
Тож почнімо з азів. Що це взагалі за коробка і яка її головна функція?
І тут логіка дуже проста. Важливо, щоб інвентар усередині був у стовідсотковій готовності. Саме тому шафа замикається і пломбується. Її цілісність безпосередньо впливає на результат надзвичайної ситуації, бо, самі розумієте, пошкоджений рукав або розряджений вогнегасник – це критично втрачений час.
І от, до речі, цікавий момент. Хоча ми звикли думати, що вона завжди червона, це не зовсім так. Шафи бувають і білими. Головне правило тут – видимість. Червоний колір – це вже сам по собі сигнал тривоги. А от на білій шафі обов'язково мають бути червоні розпізнавальні знаки. Все для того, щоб в екстреній ситуації її можна було знайти за лічені секунди.
Гаразд, відчиняємо дверцята. Що там усередині? Як виявляється, комплектація може дуже сильно відрізнятися. Все залежить від того, де саме встановлена шафа. У звичайних житлових будинках ми найімовірніше знайдемо такий, скажімо, базовий набір. Він зосереджений на головному доступі до води. Тобто маємо рукав, ствол для направлення струменя і вентиль для підключення до водопроводу. Все просто, але ефективно. А от в офісах та громадських приміщеннях комплектація вже серйозніша. Зазвичай така шафа має дві секції. В одній все той же пожежний рукав, а в іншій – один або кілька вогнегасників. Це дає більше варіантів для боротьби з невеликим загорянням, особливо якщо воно пов'язане, наприклад, з електрикою, де вода не найкраще рішення.
Ну а коли мова заходить про промислові об'єкти, де ризики набагато вищі, шафи можуть містити значно більше. Окрім стандартного набору, тут можуть бути засоби індивідуального захисту, скажімо, респіратори, а також спеціалізовані вогнегасники для боротьби з хімічними пожежами.
І ось тут, неважливо, яка у нас комплектація, є одне залізне правило. Кожен предмет має бути доступним окремо, нічого не можна класти одне на одне. І, звісно ж, жодних особистих речей. У надзвичайній ситуації кожна секунда на вагу золота, тому все має бути готове до миттєвого використання.
Мати обладнання – це пів справи, воно має працювати, і для цього існують дуже чіткі правила технічного обслуговування.
Все починається з простого, але, знаєте, надзвичайно важливого візуального огляду. Його проводить особа, відповідальна за пожежну безпеку. Перевіряється все – від цілісності корпусу та пломби до наявності й правильного розташування всього інвентарю всередині.
Пожежний рукав потребує особливої уваги. Щонайменше раз на рік його треба перекочувати на новий згин. Це робиться для того, щоб матеріал не тріскався. Ну і, звичайно, це час для ретельного огляду на будь-які пошкодження.
Далі ідуть вогнегасники. З ними все частіше. Кожні три місяці візуальний огляд, перевіряють корпус і, що найголовніше, дивляться на манометр. Стрілка має бути в зеленій зоні, це гарантує повний заряд. І нарешті, цифра п'ять. Навіть якщо вогнегасник жодного разу не використовувався, просто стояв собі, кожні п'ять років він має проходити планову перезарядку. Це повний технічний огляд і заміна вогнегасної речовини. Все для того, щоб гарантувати його стовідсоткову працездатність у потрібний момент.
Так, ми розібрали, що це, що всередині, як за цим доглядати. Але давайте підсумуємо, навіщо все це? Яке ж кінцеве значення цієї простої, на перший погляд, коробки на стіні?
Насправді її роль величезна. По суті, це критично важлива ланка в ланцюгу пожежної безпеки. Вона заповнює отой дорогоцінний проміжок часу між моментом, коли пожежа виникла, і прибуттям професійних пожежників, а саме ці перші хвилини часто є вирішальними.
Знаєте, є одна аналогія, яка пояснює її функцію найкраще. Це як аптечка першої допомоги. Тільки не для людини, а для самої будівлі.
Отже, ми розібралися, що знаходиться всередині і як підтримувати це в повній бойовій готовності. Але залишається головне питання – інструменти готові, та чи готові люди ними скористатися? Бо знати, що лежить у коробці – це перший крок, а розуміти її рятівний потенціал – це вже основа справжньої готовності.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка ю а.